Що робить нас по-справжньому щасливими та успішними за будь-яких обставин? Що допоможе зберегти вам життя? Від чого залежить успіх або поразка? Ісус Христос пояснював закони життя своїм учням і навчав їх про різні ґрунти, різні серця. Є ґрунт при дорозі, є кам'янистий і є ґрунт, заражений тернями. Ці ґрунти не можуть нічого вродити. І є четверта, добра земля, плідна. Вона приносить добрі плоди. Господь відкриває таємницю щасливого, плідного життя. Також апостол Павло писав у своїх посланнях про таємницю, що від віків була схована в Бозі, і нині вона відкривається нам через церкву. Своїм учням, які постійно були поруч з Ісусом, Він говорив: «Вам дано пізнати таємниці, розуміти те, про що я проповідую, а багатьом людям не дано».